Підвищити професійну компетентність спеціалістів, а також допомогти їм розширити міжсекторальні та міжвідомчі зв'язки, спрямовані на здійснення соціальної роботи із різними категоріями громадян щодо попередження соціально небезпечних хвороб. Саме такою є мета семінару, який стартував в Чернівцях.
Дуже часто ці діти і молодь не мають можливості отримати інформацію, що дуже часто стає причиною, на жаль, того, що вони уражаються різноманітними хворобами, і потім ми вже змушені працювати з наслідками і, відповідно, допомагати людині знайти вихід з цієї життєвої ситуації. Тому профілактика дуже часто може врятувати від тих негативних наслідків, з якими потім стикається населення.
В рамках дводенного семінару передбачено розгляд та обговорення питань співпраці державних та недержавних організацій в напрямку здійснення профілактичної роботи з дітьми та молоддю, профілактики наркоманії серед даної групи населення, забезпечення універсального доступу до попередження туберкульозу, ВІЛ-інфекції.
Саме основне моє до вас повідомлення буде – це робота із дітьми, із молоддю щодо профілактики хвороб, які передаються статевим шляхом. І кожному з нас варто нагадати, за якою схемою і що саме основне ми повинні доносити в групах. І також ми проведемо кілька таких вправ, які на розвиток комунікації, на розвиток довіри в групі і також будемо вирішувати деякі проблемні питання, які виникають в молоді, будемо працювати в групах. Це все буде, я думаю, швидко і цікаво.
Також одним із важливих акцентів заходу є обговорення питання формування культури статево-рольових стосунків та профілактики хвороб, що передаються саме статевим шляхом. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Які в нас були в минулому.